Далі про жінку, з якою повелися несправедливо. Людина отруїлася на робочому місці, її врятували в реанімації, проте після візитів керівництва підприємства до лікарні пацієнтку поспіхом виписали. Зараз медики заявляють про симулювання і відмовляються надавати хворій людині групу інвалідності.
Поки я була здорова, я ще була потрібна комусь. І я не знаю, чи це підприємство собі не хоче репутацію псувати, чи це лікарам, чи це лікарі вже собі підплатилися, чи я не знаю, що таке. Мене кинули на призволяще.
Леоніда впевнена, рік тому вона отруїлася на Закупнянському хлібоприймальному підприємстві. Жінка десять днів вантажила ячмінь, який, як вона запевняє, був оброблений хімікатами для тривалого зберігання. Жінка зразу відчула недомагання, боліло горло, пекли очі, почалася нудота. Однак ніхто з керівництва не викликав швидку і навіть не звернувся до сільського фельдшера.
Швидку викликати в наших, в нашій місцевості не так то просто. Це зараз давай бензину, давай то, давай то.
Коли ми зайшли в роздягальню, то жінка на лавці лежала, коло неї зовсім нікого не було. Ми з сином почали приводити в чувство, набрали води, почали вмивати, щоб поняти, що з нею робиться.
Леоніду привезли в лікарню, пацієнтку одразу розмістили у відділенні реанімації.
Десь через дві години до нас вийшов лікар, реаніматолог, і сказав, що з дружиною вже краще, ви її, ви її своєчасно привезли. Якщо б ще би трохи, якихось хвилин тридцять-сорок, могло б вже бути запізно.
Да, вона в такому середньої важкості стані поступала. Було поставлено, що отруєння е, ну, хімпрепаратами по обробці зерна.
Дізнатися, чим отруїлася жінка, зараз важко. Документи на безпечність ячменя, який постачався на відомий український пивзавод, відсутні.
Такі би результати не робимо аналіз. В цьому році ніби держава запроваджує це, що хазяйство мають вести з цим самим документом на безпеку і на Г М О. От. Но в попередні роки це не привозилось і це.
Колеги Леоніди коментувати ситуацію бояться.
Боїмося, але в нас маленькі діти, нам треба чимось їх годувати. Можете дати десь роботу? Мені, другій, третій. Можете ви нам дати роботу? Не можете, правда?
Вона дитину вивчилася, а в мене тільки діти треба вчити.
А куди я піду? Куди я піду на роботу? У мене маленькі діти.
З реанімації Леоніду зненацька переводять у гастроентерологічне відділення. Діагноз раптово змінюється. Лікарі в один голос заявляють – пацієнтка симулює.
Виставили гостре отруєння неуточненого генезу, легка там степінь, по-моєму, це більше була е, грання, ніж справді отруєння.
Саме головне, якби вони не перешкоджали тому всьому, якби це все йшло по правді.
Ну це ж неправда. Вони кругом перші біжать, гроші платять і, і все, і їхня правда. Де гроші, там правда.
Леоніда вже рік не ходить на роботу. Спочатку була на лікарняному, зараз у відпустці. На лікування пішло понад сорок тисяч гривень. І хоча жінці з кожним днем гірше, районна лікувально-консультативна комісія причин для надання їй інвалідності принципово не бачить.
Ознак інвалідності ми не бачили. І ми тому написали і перший раз, і другий раз так само.
В районній санепідемстанції дивуються поведінкою колег. Через них не була вчасно створена комісія по вивченню випадку на виробництві. Поки лікарі тягнули, з підприємства вивезли зерно і провітрили склади.
Якщо людина з- з- захворіла і неодноразово вона не, не в однім відділенні і ставлять їй діагноз не один, а багато, то ймовірно, що щось було. Але зараз за, утверджувати, що, що іменно той яд чи, чи іменно то, ми не, ми не можемо, на жаль. Пройшов час, і, і, і ніхто вже цього може не довести.
Леоніда стверджує, вона пройшла безліч обстежень і не тільки в Хмельницькій області. Скрізь її проблеми бачать, окрім районної лікарні. Після втручання знімальної групи в обласному управлінні охорони здоров'я пообіцяли розібратися в ситуації, а хворі дали направлення на медико-соціальну експертну комісію.
Якщо цих обстежень буде достатньо, буде розглядатися питання щодо встановлення групи інвалідності. Якщо цих обстежень буде деяких недостатньо і потрібно провести дообстеження, її тоді направлять для дообстеження в стаціонар обласної лікарні.
Справою зацікавилися і в прокуратурі, і хоча перевірка поки що триває, там вже бачать вину лікарні і підприємства.
На даний час прокуратурою області проводиться перевірка щодо законності дій медичних працівників щодо встановлення її діагнозу, причини виникнення їх захворювання, а також чи її стан здоров'я, який є на даний момент, пов'язаний із тими виробничими факторами.
Якщо медико-соціальна експертна комісія не встановить групу інвалідності, Леоніду звільнять з роботи. Її відпустка закінчується першого серпня. За що жити далі, жінка не знає.
Больничне мені сказали, більше не продовжать. Отпуска, в мене отпуску вже більше немає. Що мені далі робити, я не знаю. Куди я тільки не зверталася. Везде мені з мене симулянтку роблять.